До Чернівців приїхав предстоятель Православної церкви України. Митрополит Епіфаній очолив урочистий молебень у церкві преподобної Параскеви Сербської та представив керівника об'єднаної Чернівецької єпархії. На початку лютого рішенням синоду на Буковині об'єднали три єпархії П Ц У в одну. Йдеться про Чернівецько-Кіцманську, Чернівецько-Хотинську та Чернівецьку єпархії. Нині, аби представити вірянам та духовенству нового владику, на Буковині прибув предстоятель Православної церкви України. Митрополита Епіфанія поблизу церкви преподобної Параскеви Сербської зустріли сотні мирян. У соборі Блаженніший звершив молебень за перемогу України та перед початком доброї справи. Після молитви Епіфаній представив нового керуючого Чернівецької єпархії владику Феогноста.
Згідно рішення Священного Синоду, три окремих єпархії об'єднані в єдину Чернівецько-Буковинську єпархію. Ми маємо зараз велику потужну єпархію на Буковині і далі будемо розбудовувати нашу помісну Українську православну церкву, адже від кожної єпархії залежить і загалом ситуація в помісній нашій українській церкві.
У спілкуванні з журналістами новий керуючий поділився своїм баченням щодо освіти священнослужителів.
Ми будемо закликати наше студентство, молодь до навчання при факультеті богословському Чернівецького національного університету імені Федьковича. Ми будемо всі спільно над цим працювати і ділити немає що, ми тепер єдині, і все буде згідно порядку, чинно, законно, правильно для, роз... для майбутніх кадрів нашої церкви.
Зараз є велика необхідність в добрих, високоосвічених священнослужителях, і тому потрібно посилити, звичайно, є єдина єпархія, позиції в університеті для того, щоб готувати майбутніх пасторів і, відповідно, училище. Тобто зараз є велика потреба в цьому.
Візит завершився єпархіальними зборами об'єднаної Чернівецької єпархії. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.